Ще дещо сказати. Тут говорилося, треба читати Біблію, Євангеліє, правда, так, це наша книжка. От як онучка невеличка, маленька дівчинка запитала от у бабці: «Бабусю, ти читаєш Біблію щодень, і все стільки років, ти хоч що-небудь запам'ятовуєш?» «Ні, внученько, не запам'ятовую». «Тоді навіщо ти знову і знову читаєш її?» «Бачиш он той кошик із картоплею, — сказала бабуся. — Звільни його від картоплі і принеси в ньому води до будинку, до хати». Тому що вода, дівчинка ніяк не змогла принести, бачите, тому кошику воду до будинку, тому що вода проходила через дірочки. І так ходила декілька разів. «Бабцю, яка користь ходити за водою з кошиком, якщо я не можу й краплі донести до хати?» «Пам'ятаєш, внученько, — сказала бабця, — кошик був який до того, коли ти його взяла?» «Брудний, — відповіла дівчинка. «А зараз він який?» «Чистий». Ось так, брати і сестри, і наше мислення очищається щодня, коли ми читаємо Святе Слово, Біблію. Бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обобічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і судить думки та наміри серця. Ось чому й потрібно читати Біблію, Слово Боже.